Вправа 786. Знайдіть усі натуральні значення х, при яких дріб 13 іксових буде неправильним. Ну що ж, згадуємо, який дріб у нас неправильний. Неправильний – це дріб, у якого чисельник дорівнює знаменнику або чисельник більший за знаменник. Ну, якщо ми скористаємося цим правилом і у нас дріб 13 іксових, то у нас х може бути рівне 13 або х має бути менше за 13, щоб дріб у нас був неправильний. Давайте так і запишемо. Пишемо дріб 13 іксових буде неправильним. Пишемо, коли х у нас буде дорівнювати 13, тобто у нас чисельник буде дорівнювати знаменнику, або у нас чисельник має бути більшим за знаменник, тобто х має бути менше за 13, або пишемо х у нас менше за 13. Так, ну і тоді, чому ж може дорівнювати х? Виходить, що х тоді дорівнює всім натуральним числам, починаючи з одиниці. Від одиниці аж до 13 включно. Ну і записуємо тоді х може бути рівним. Ну що ж, давайте почнемо з найбільшого, тобто з 13 числа. Х може дорівнювати 13, але може дорівнювати і 12, тобто 13 дванадцятих це буде неправильний дріб. Далі, ну і продовжуємо далі. 11 може бути. Потім 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4 є. Потім 3, 2, 1. Все, 0, це ненатуральне число. Ми його тут не пишемо. Так, ну що ж, отже, х ми знайшли, чому можуть бути рівні, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. І пишемо тоді 13, 12, 11, потім 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ну що ж, ось таке завдання про неправильний дріб. Нагадую, дріб буде неправильним, коли чисельник більший або дорівнює знаменнику. На цьому вправу завершено.